Всім привіт! Мене звати Павло. Я більше 9 років займаюся рекламою. Як можна за допомогою реклами заробляти? Зараз усіх турбує це питання, і взагалі, коли людина виростає, вона більш займається собою, більш хоче грошей і ні в кого не просити їх, ні в банку, ні в друзів, а заробляти власноруч. Як же це робити за допомогою реклами? Перше, що вам необхідно буде зробити, це зареєструватися у бізнес-рекламі Facebook. Тобто це бізнес-менеджер, business.facebook.com. Це рекламний кабінет, через який ви зможете рекламувати щось. Зараз ми не будемо заглиблюватися у тему Facebook реклами. Спершу розкажу вам, що ви зможете продавати. Якщо ви просто подивитеся навкруги, ви побачите, що щось з того, що ви бачите, це вже кимось колись куплено. Тобто це товари, які мають необхідність. Є товари, які мають необхідність і мають сезонність, тобто продаються в окремий період часу. Наприклад, взимку люди купляють лижі, санки, якщо є сніг, або щось тепле. Влітку, наприклад, купляють гамаки, мангали та інше. І цю закономірність ми зможемо використати у себе у своїх продажах. Де саме ми можемо це подивитись? Є такий дуже простий сервіс, він називається Google Trends. Якщо ми заходимо, вбиваємо в Google Google Trends, ми бачимо цей сайт, який вибивається нам. Ми можемо написати там, наприклад, на вулиці, що у нас зима і є сніг. Ми пишемо санки, наприклад, і бачимо, чи йде вгору, чи йде вниз цей тренд. Якщо йде вгору, то це вже є стимулом для того, щоб це спробувати продавати. Але є але. Не всі товари добре продаються. Чому? Є конкуренція. І серед різних товарів, сезонних чи модних, є різна конкуренція. Якщо ринок перенасичений постачальниками і багато хто продає один і той самий товар, то він не може коштувати сильно дорого. Тобто ви не заробите на цьому багато. Ідеальна формула для того, щоб ви заробляли, це коли низька конкуренція, тобто мало дуже постачальників і людей, які продають цей товар, і великий попит. Тобто люди хочуть цей товар максимально круто, забирають у вас по будь-якій ціні. Їм взагалі не важливо це. Серед таких товарів, які здатні вам це забезпечити, це є модні товари, тобто трендові товари. Де ж подивитися ці товари? Зазвичай на пошук саме таких товарів я витрачаю особисто десь біля 2-3 годин.
Інколи це буває день, але не більше, бо я вже натренований. У вас це може вийти більше днів. Тобто закладуйте собі так, щоб ви просто розуміли, скільки вам необхідно буде часу. Ще нам дуже не допоможе наша лінь і наше оточення, і спосіб життя, який ми звикли жити. І це все буде нас сильно відволікати від процесу. Тому просто це уявіть і спробуйте перебороти цей момент, саме перший момент. Далі повинно все піти як по маслу. І коли ви знайдете хоча б 3 товари, я не вимагаю від вас 5 чи 10, ви знайдете 3 товари, які будуть мати такий вектор, тобто йти вгору через Google Trends. Потім ви зайдете в Google, подивитеся, який вже у вас асортимент цих людей, хто продає. Якщо дуже багато буде конкурентів, тобто, там, не знаю, 2-3 сторінки Google буде все у цьому товарі, то зрозуміло, що цей товар під питанням, чи буде він продаватись і чи заробите на цьому ви якісь кошти. Майте на увазі, від того, як ви зробите цей аналіз, тобто перевірите конкуренцію і попит, буде залежати взагалі, який результат ви отримаєте потім у рекламі. Дивіться, ми зараз навіть не заходимо в рекламу, і я не показую вам, що потрібно робити. Тому що ви повинні зрозуміти, що від аналізу дуже сильно залежить ваш результат. Після того, як ви завершите аналіз, і у вас буде розуміння, скільки конкурентів є, за якою ціною вони продають, яке у них УТП, тобто чим вони відрізняються від інших, таких же, хто продає. І потім ви побачите, що є і у вас вектор, що йде вгору, це попит, тобто людям цей товар необхідний, він потрібний. Далі ви побачите конкуренцію, їх мало. Це вже є наступним кроком для того, щоб запускати щось у рекламу. Тепер щодо реклами. Коли ви зареєструвалися у бізнес Facebook.com, це просто бізнес-менеджер. Вам потрібно створити обов'язково сторінку у Facebook-сторінку, для того, щоб від імені цієї сторінки ви могли рекламуватися. Далі ви створюєте обов'язково рекламний аккаунт. Бажано, щоб він був у доларі. Якщо у вас є Instagram, прив'язуйте Instagram. Якщо немає, нічого прив'язувати не потрібно. Далі прив'язуйте картку. Це може бути Visa, це може бути MasterCard. Неважливо, яка картка, можливо бути гривня, можливо бути долар. Неважливо взагалі. Після того, як ви все налаштували у рекламному кабінеті Facebook, вам потрібно зайти знову ж у той же Google і знайти цікаві картинки під цей товар. Для того, щоб запустити один товар, вам потрібно не менше 5 картинок, різних картинок. Ці картинки не повинні бути на білому тлі, бо біле тло взагалі не передає розмір товару, не передає емоцій від товару. І людина у більшості випадків просто пролистне ваше оголошення. Тому ми знаходимо лише картинки, які передають емоцію, Там може бути людина, яка цю емоцію виражає. Там, наприклад, якщо це дитячий якийсь конструктор, то там грається дитина ним, ми бачимо, і в неї якась емоція. Вона може там посміхатись, наприклад. Якщо ми продаємо мангал, наприклад, то там взагалі потрібно мати ці шампури, на них м'ясо, там повинен бути дим і природа. Тоді ця картинка зможе продати. Вона буде виражати емоцію і запам'ятається краще. Якщо ви не в змозі запустити 1, 2, 3, 4, 5 товарів одночасно, взагалі я не вимагаю від вас цього. Запустіть лише один товар для того, щоб перевірити взагалі, як це працює, і кожен процес вам буде трошки легше. Далі вам необхідно зробити текст, написати текст. Що у тексті треба писати? Люди не читають. Якщо багато тексту, вони просто не читають. Вони дивляться, коли листають стрічку, дивляться на картинку. Це найперше. Друге, можливо, вони щось захочуть уточнити для себе і подивляться текст. У тексті не потрібно якихось важких слів використовувати, абревіатур, дуже складно писати. Потрібно написати дуже коротко і просто, лаконічно, для того, щоб людина змогла прочитати це швидко, краєм ока і зрозуміти для себе, що це таке. Тобто цей текст повинен бути максимально зрозумілим. Також там є деякі нюанси. Якщо ви зробите тексту більше, ніж 4 рядки, він просто сховається. А люди не натискають туди. Тому зробіть 4 рядки, напишіть максимально цікавий текст, максимально на емоцію, і тоді, тільки тоді, ви зможете якось зачепити людину. Я часто використовую інтригу, тобто не договорюю чогось. І люди хочуть зайти подивитися. Навіщо нам це робити? Навіщо так от хтось може подумати, що ми обманюємо людей? Ми не обманюємо, ми просто не договорюємо. Для чого це робиться? Ви повинні розуміти, як працює реклама у Facebook. Це нейромережа. Так, усюди нейромережа. Усі кажуть про чат GPT та інші нейромережі. Це також там всередині нейромережа. Вона вчиться. Якщо вона бачить, що люди реагують активно на цей пост, на цю рекламу, вона буде шукати точно таких же людей і показувати їм цю рекламу. Тобто, навіть якщо ви просто собі поставили таргетинг, там від стільки до стільки у вас вік, все одно Все одно вона буде показуватися трошки інакше, ніж вам здається це. У кінцевому результаті перемагає та реклама, не на яку ви витратили багато коштів, а яка має високу активність, тобто яка подобається людям. Майте це на увазі. Ви повинні зробити такий текст і таку картинку для того, щоб людям було дуже-дуже цікаво. І вони натисли туди і перейшли. Загалом навіть від бюджету, який ви поставите на день, тобто це 1, 2, 3, 5, 10 доларів чи більше, буде залежати, наскільки активно буде показуватись реклама і наскільки активно взагалі люди побачать вас і будуть взагалі замовляти. Тому зазвичай я використовую деяку суму. Це може бути 3, 5, 10 доларів. Для того, щоб провести тест, що таке тест? Це коли ви запускаєте рекламу, ніхто ніколи і не знає на 100%, як зайде цей товар. Навіть якщо вам хтось скаже, що він знає, ну, такого не буває, тому що все у світі динамічно. І тому ми робимо тест. Тест полягає у чому? Ви запускаєте рекламу на цей бюджет, там 3, 5, 10 доларів, і вона показується. Показується 3 дні. Потім ви дивитеся на результат. Читаєте статистику, який вік, які люди, що замовляли, як вони підтверджуються, не підтверджуються. Це дуже важливо розуміти. Від цього буде залежати подальше ваш запуск реклами. Після того, як ви прочитали цю всю статистику, ви зрозуміли собі, скільки у вас вже є реальних замовлень. Бо буває так, що приходять заявки. Заявки – це ліди, називаються іншим словом. Приходять ліди, наприклад, 10 лідів, і 5 з них підтвердилося. Тобто 50% підтвердилося. Якщо у вас маржа, тобто ви заробляєте з кожного продажу там якусь суму, і вона може покривати оті 5 замовлень, які не відбулись. Тому на тесті ми не витрачаємо багато коштів. Ми витрачаємо лише, наприклад, 30-40 баксів. І після цього ми робимо аналіз. Можемо виключати рекламу, можемо її залишати. Але ми повинні прорахувати і подивитися, що у нас вийшло. Скільки коштує реальне наше замовлення. Ми ділимо бюджет, який ми витратили, на кількість замовлень, які ми отримали, реальні, котрі сказали нам так, заплатили гроші або ми їм відправили. В Україні є наложка.
Тобто, коли клієнт платить тобі не одразу гроші, а платить потім на пошті. І є деякі з цим проблеми. Одна з проблем – це не викуп товару. Тобто, ви відправляєте, наприклад, з 10 лідів, які ми отримали у рекламі, 5 сказали вам так, ви відправили їм товар, а на виході, ви розумієте, через кілька днів, це може затримку мати, бо зараз, наприклад, у новій пошті 7 днів цей товар може лежати просто на відділенні. І через 7 днів, наприклад, людина у вас не забирає товар. Вона може передумати, вона може забути, вона може кудись поїхати, вона може просто бути якимось дивною просто людиною. Це може бути конкуренти навіть, і коли вони замовляють, а насправді вони не замовляють. Тобто є багато нюансів. Але є якийсь відсоток тих людей, які не забирають товар. Він буде завжди. Цього не потрібно боятися, він буде завжди. Я вважаю, що нормальний відсоток – це 5%. 5%. Якщо більше, ви повинні вже рахувати, скільки людей не забирають товар і скільки ви повинні віддати новій пошті за дві доставки. Чому дві доставки? Тому що товар йде від вас туди, і потім від відділення зворотня доставка вам. Тобто ви використовуєте додаткові кошти. Мінус коштів – це, окрім реклами, ще й доставки в обидві сторони. Ви це повинні все прорахувати, але неможливо прорахувати одразу все. Ви повинні пройти усе це коло від і до і подивитися, скільки ж відсотків людей не забирає товар. І чи підходить вам це, чи не підходить. Буває інколи таке, що маржа на товарі, тобто ви його закупляли, наприклад, за 50 гривень, а заробляєте на ньому 200 чи 300. І ви можете залишити просто там, де не забрав ваш клієнт, цей товар, бо так вам буде вигідніше, ніж туди-сюди возити і платити там, наприклад, додатково 150-200 гривень. Таке теж буває. Але це залежить від товару, від закупки, за скільки грошей ви взагалі закупаєте. Чим більша маржа, тобто ваш заробіток чистий з одного продажу, тим, звісно, краще, бо у вас є діапазон, в якому ви можете працювати. Тобто ви в Україні, наприклад, купили цей товар за 200 гривень. Продаєте за 400. Реклама з'їдає, наприклад, 100 гривень. Тобто у вас залишається якась сума. Плюс з'їсть цю суму повернення товару обидві доставки, дві доставки. І ви повинні це прорахувати. Якщо ви не прорахували це, ви можете уйти чи в мінус, чи в нуль.
У якісь дні, чи може взагалі. Тому це треба рахувати. Чому використовують Китай? Тому що там дешевше. Той же самий товар, який тут приїхав, і ви за нього заплатили 200 гривень, там ви можете купити, наприклад, за 50. З доставкою буде 70. Тобто у вас вже є більший діапазон для того, щоб ви спокійно жили, не боялися, що у вас буде більший відсоток повернення, і таким чином ви будете заробляти. Можливо, навіть більше, ніж коли в Україні ви купляли. Це все дуже цікаво, і я хочу зробити такий повноцінний курс. Він буде коштувати дуже дешево, тому що мені важливо розказати якомога більше аудиторії, як це працює, і показати на власному прикладі. Тобто це буде не лише навчання, а буде майстер-клас. Тобто я сам власним досвідом покажу вам, що вам потрібно робити. І ви на основі цієї моделі будете вже запускати свій товар, шукати його, ви будете запускати ефективну рекламу, і потім ви будете заробляти. І ми торкнемось не тільки України і системи дропшипінг, тобто не потрібно закупати товар за гроші. Ви робите це за гроші клієнта. Я розкажу вам все потім на курсі. Також ми пройдемо увесь шлях від того, як спілкуватися з постачальником у Китаї, до того, як чим привезти цей товар сюди, в Україну, і скільки це коштує, скільки це буде по часу, і все це коло ви повинні пройти. Це буде такий мощний дуже курс. Я дуже раджу вам його не пропустити. І тут буде посилання під цим відео, і, будь ласка, переходьте, реєструйтеся. Зі зрозумілих причин я не буду набирати там дуже-дуже-дуже багато людей. Тільки ті, хто дійсно хоче щось змінити в своєму житті, хоче віддати кредити, хоче віддати борги, хоче взагалі щось зробити цікавого і з мертвої точки просто зійти. Тому, будь ласка, підписуйтесь на мій канал, обов'язково подивіться результати попередніх тестів. Більше 10 тестів вже було зроблено, і які результати, які товари ми знаходили в Україні, скільки замовлень ми отримали. Це все вже є на Патреоні, ви можете стати патроном, доступ буде у вас на цілий місяць, і ви зможете подивитися всі 10